Одні п'ятачки торчать. Що, банда? Добре вам на новому місці? Місця вистачає. Чудово, да? І тут. <laughs> Вітаються. Уже все. Вже живуть мирно. Ранки заживають. Все. І ці на новому місці чудово себе почувають, корм споживають, місце для відпочинку відділили, місце для туалету. До речі, для того, щоб ходили в туалет там, де мені б це потрібно, я їх перед тим, як сюди переводить, підстелив тут там сухенького всього, а тут, в цьому місці, пішов з їхньої клітки, де вони були раніше, набрав, виходить, їхнього калу із мочою, і сечею, і з соломкою такою вогкою, приніс сюди і отако це все діло тут розложив. Там, де я хочу, щоб вони ходили в туалет. Поруч біля каліточки, щоб було зручно це все діло прибирати. Ось так воно і відбувається все. Так що на новому місці все чудово, все, поросятка почувають себе добре. Забіяки теж уже все добре. Завершили прибирання. Підстелили сухенької їм соломки. До речі, на рахунок відстаючих. Ось не можу не нарадуватися. Око прям тішить ця група поросят, які залишилися нам. Це поросятка, які зібрані з різних кліток, ті, які були меншенькі, у яких були якісь проблеми. То з ногою, то з вухом в одного, то один є тут внутрячок. В общем, зібрав усіх таких, які на продаж людям не йдуть, а залишив собі. І ось за ними спостерігаю і роблю висновок, що генетика І корм повнораціонний роблять свою справу. Поросятка прям, ну, виглядають чудово. Звісно, що їхні брати і сестри, які були набагато більші, я думаю, що зараз теж набагато більші. Але як для відстаючих, вони просто, просто супер. Зараз їм сімдесят днів, тобто більше, трішки більше двох місяців. І коли я їх сюди переносив, то вага така в них вже відчувається доволі добре. А генетика у нас свиноматки еф один від Олексія і Олі Міщенко. Ну, основна тут о, маса. Також у нас є тут від Сергія Шелудька, получається, наша лисиця. Також там в відділі опоросу є свинки від Люби з Київщини, також Руслана передавала нам. Також тут є ось свинка Мілка від Володимира Кропивницький. Ну, тобто свиноматки мають добру генетику і по поросятках це видно. Всім велике дякуємо, хто допоміг нам і таку хвилину, коли ми розпочинали все з нуля, дали нам такий старт. Ну і наш хрячок Петренчик, Тімон від Наташі Стурбова, Вінницька область. Дуже чудовий хлопчина. Поросятка від нього прям, ну, прямо супер. Також підростає в нас від нашої лисиці і від цього Тімончика ось кантор. Майбутній теж буде плідник. Так що всім, всім ще раз дуже велика подяка за те, що ми маємо такий генетичний матеріал і є з чим працювати. Які маємо зміни і негаразди з нашими курочками? Ну, це те, що знизилася яйценоскість, так як я і казав, переїзд на нове місце, стрес, все, відразу на слідуючий день яйце, кількість яйця упала. Ну, це зрозуміло. Далі. Гнізда. Ще й яйце тепер у нас б'ється. <laughs> Чому це відбувається? Тому що у гніздах немає задніх стінок, так як вони в приміщенні не потрібні, там іде рівна стіна, і гніздо притуляється прямо до стінки, і не потрібно там ніяких нічим закривати. А ось тут у нас Для того, щоб гнізда поцепити ось на це місце, вдарив по одній доски, і гніздо відійшло від стіни. Тобто воно не прилягає до стіни. Ось який зазор. Ну і звісно, що коли курочки несуться, і дуже... Ну, не, не всі, не всі, звісно, що... Так, так, а ну, покажіть. Немає, всі гнізда зайняті, нема де показати. Ну, ладно, давайте сюди перейдемо. А, ось, дивіться, який зазор ззаді. Рука проходить. Курочка сідає. Хоп, і яєчко впало <laughs> туди на низ до підлоги. Ну, там соломка у нас. Не сильно страшно. Вони не всі б'ються. Вони просто туди падають на низ, і я потім їх там збираю. Ну, але деяка кількість б'ється. Так що потрібно закривати задню стінку. Вон, як бачите, вони сидять там, і хвости їхні терчать. І не тільки хвости, а й голови. <laughs> Ну, тобто, потрібно закривати той простір. Або просто зняти гнізда і на ось ці дошки, до яких вони, ну, на яких вони висять, прибить рівну фанерку. І потім, я думаю, що цього не буде. Не буде вже тієї відстані від шифера до гнізда. А коли буде тут рівна фанера або якийсь інший матеріал, то все буде чудово. Далі. Ось це гніздо працює краще, на відміну від того, так як і там, воно, вони висіли, хто пам'ятає, в два яруси, і те гніздо висіло на висоті, і вони туди, ну, зовсім практично не неслися. Е, зараз ситуація змінилася в кращу сторону, несуться, але все одно тут ось, як бачите, ажіотаж по дві, по три курки, а там, ну, я вчора зібрав, там, не знаю, з усієї маси яєць зібрав, ну, можливо, десяток, не більше. А основна маса тут і отам під гніздом те, що попадало, і так сідають, несуться на підлозі. Що я думаю, це тут є два, як скажемо, дві думки. Або вони все-таки звикли так до цього гнізда, що вони тепер не можуть перелаштуватись на інше.
І це вже покаже слідуюча партія цепляток, курочок, які будуть зразу знаходитися, ну, і привикати, звикати до двох гнізд. Тому що ці почали нестися і довго неслися в одному гнізді, в цьому, а потім, коли я поцепив те, то вони його, ну, не дуже, не дуже полюбили. Або, або варіант такий, що все-таки потрібно там всередині ставити перегородки і ділити його на секції. Ось це гніздо поділене на секції, тобто кожна ячейка окремо, одна від одної. І курочка себе там відчуває захищено, вона, так скажемо, свій оцей інтимний процес, вона більш її до вподоби, коли ось така е, обстановка, е, більш така, скажімо, е, мінімальне пространство, і вона більш себе захищено відчуває. Тут немає цих перегородок, і мені здається, що це теж відіграє роль, що потрібно робити все-таки перегородки, і потім більше це гніздо, більш ефективніше, мені здається, буде працювати. Ну, не знаю. На цих курочках я вже, напевно, що нічого робити не буду. Нехай воно вже так, як є, так і, і буде. Протестуємо ще на слідуючих. Якщо і на слідуючих буде така картина, що їм буде більше до вподоби це гніздо, то все, діло тоді, значить, в перегородках, в просторі. Хоча, як бачите, вони ідуть, ідуть туди, ну але менша кількість набагато, як тут. З кроликами трішки попрацювали. Цих дівчаток, що були тут, вже немає. А ця кліточка, яка була тут перенаселена, одинадцять штучок, розділили наполовину. Тут хлопчики, тут дівчатка. Все. Ці хлопці поки що на місці, підростають. Ну, але, я думаю, іще якісь днів п'ять і їх також приберемо. Ну і тут у нас дівчатка вже знаходяться кожна на своєму місці. Все. Доробили ми кліточки, вірніше маточники позаду кліток. І дівчаток розселили кожну свою домівку. І одну навіть уже і запліднили. Тепер чекаємо, ловимо момент, коли інша прийде в охоту. Я думаю, що це буде швидко, так як перейшли ми на нове місце, трішки стресанули і будемо спостерігати. Ось таким чином виглядає задня частина клітки. Все. Всі відділи у нас з маточниками. Тепер повноцінна маточна клітка. У курничку нашому провели прибирання.
Провели першу дезінфекцію розчином Бутокс. Сьогодні попрацюємо з віросаном, дезінфікуючим засобом. Далі буде у нас формалінчик, випаримо. Ну і потім все це діло підбілимо свіжегашеним вапном. І треба, треба переселяти швидко сюди курчаток, тому що, тому що інкубація завершується і нові курчатка потрібно, щоб зайшли в брудерну, а з брудерної курчатка повинні, щоб прийшли сюди. Та і курчатка підростають дуже швидко, і тут їм уже місця маловато. <laughs> Двері відчинив, вони злякалися і всі в одну сторону збилися в один кут приміщення. А так, як розійдуться, отако килимом по всій підлозі. Так що будемо швидко наводити марафет, дезінфекції проводити і переводити їх туди. Там вже їм буде місця достатньо. Ну, але теж на якусь певну кількість <laughs> часу. Потім півників відокремимо, курочки залишаться там, а півники перейдуть далі. Далі підуть на відгодівлю. Півники біленькі, курочки коричневі у нас. Все дуже легко розпізнати, хто є хто. Чудово курчатка себе почувають. Всі живенькі. Яка кількість після інкубації прийшла сюди в брудерну, та кількість і є. Чудово, чудово. Корм споживають, водичку попивають, робимо пропойки їм, вакцинації вже розпочали. Гамборо, скоро Ньюкасла будемо робити. Ну, тобто проводимо всі ті міроприємства, які прописані у нас в технологічній карті. Кому цікаво сам процес вирощування і які міроприємства потрібно проводити, то технологічні карти я неодноразово показував, є на каналі. Е, можна зайти в шапки е, канала, є там е, напис «Спільнота». От в ту спільноту натиснути, зайти і там пролистати донизу. І можна знайти технологічні карти по вирощуванню поросят, для свиноматок, для курчаток, раціони, там все. Ну, вони старенькі, там ті, що я використовував ще на Херсонщині, але вони дієві, і я їх практично зараз і використовую, просто в деякі моменти, може, там відбулись деякі зміни. Також відео на каналі ці є, кому цікаво, можна знайти і подивитися. Корм використовую фірми Ава, ось.
Не видно щось там нічого. Ось така гранулка. І з першої доби чудово, чудово вони почувають себе і чудово набирають вагу. Ну, а що наші дівчатка тут на новому місці? Мене побачили, біжать. Що ви прибігли? Що вам потрібно? Корма? Зараз дам. Ну, як бачите, травички вже за якісь пару днів і немає. <laughs> Залишилось, але дуже небагато. Невеличкі залишки, які вони, я думаю, через деякий час знешкодять і це все діло. Малеча повилягалася зранку, відпочиває. Поросятка біля Жасмін, також біля Любави, ну і біля Льохи нашої також відпочивають. Малюки. Давай, давай, неси. <laughs> Отак, отак. Пішов, каже, туди, де не потрібно. Ану додому. Бистро. Вредний. Шая, та він уже дойде, вже кидай його. Вже він на місці, отак. О, йди сюди. Ти, вредіна. Де ти був? Га? А якщо б мамка тебе не знайшла? І що, заблудився? Га? Малий. Каже Шая, нема з вами покою, да? Всього зібрала всіх докупи. Малі вже бешкетники. Хто куди, і вона біля них тут лежить, спостерігає, хто тільки куди відійшов від кухні. Все. Відразу всіх докупи. <laughs> А вони їм все цікаво, розлазяться в різні сторони. Так, ну і наостанок наші копченості, вже все готове. Валя якраз тут ось в процесі формування замовлень, все пакуємо і будемо відправляти. Ось така колбаска, м'яско, Підчеревинка, салко, також пащетик. Ну, пащетик це так, дві-три баночки залишаємо собі, а весь інший поїде туди, куди потрібно. Так що працюємо і рухаємось вперед, і тільки вперед. Хто хоче замовити м'яско, копченості, кроликів, все це діло можна зайти під відео, знайти координати дружини Валі і написати їй на вайбер або зателефонувати і домовитися. Не забуваємо також про наші Збройні сили, про наших хлопців і дівчат, про наших захисників. По можливості допомагаємо, підтримуємо. Все буде Україна. До побачення.